У Дніпропетровській області не вщухає гаряча дискусія стосовно розкопок на об'єкті з охоронним номером шістдесят шістдесят вісім кургані Белюхова могила. Більше того, в нього була втягнута Дніпровська панорама.
Дніпровська панорама про розкопки кургану шістдесят шістдесят вісім у Підгородньому під назвою «Археологи with активісти».
Ми показали позицію археологів, пам'яткоохоронців та активістів стосовно досліджень. Однак виявилося, що це декому не до вподоби. Журналістів почали звинувачувати у всіх смертних гріхах. Що ж, не будемо відповідати дзеркально. Ми представимо позицію щодо законності, доцільності та методики проведення археологічних досліджень на об'єктах культурної спадщини. За роз'ясненнями журналісти звернулись до Лідії Голубчик. Вона кілька десятків років професійно займається археологією, є заслуженим працівником культури України. Більше того, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Лідія Голубчик очолює Дніпропетровський обласний центр з охорони історико-культурних цінностей. За її словами, зараз на території нашого регіону знаходиться близько десяти тисяч об'єктів археологічної спадщини, що взяті на облік.
В Дніпропетровській області майже десять тисяч пам'яток археології на державному обліку. Пам'яток археології. В цих пам'ятках археології поселення, ґрунтові могильники, стоянки давньої людини, кургани поодинокі, курганні могильники, святилища навіть, тобто дуже багато видів пам'яток археології.
Питанням збереження культурної спадщини має займатися територіальна громада. Це зафіксовано у чинному законодавстві.
Пам'ятка будь-яка, вона є надбанням держави, але вона належить певній територіальній громаді. І саме ця громада може, є користувачем цієї пам'ятки, вона може її залучати до різних програм, туристичних, там, яких екскурсій довідкових і так далі. Тобто громада опікується пам'яткою. І отут громада повинна пам'ятку взяти на баланс, скласти охоронний договір на цю пам'ятку, де буде прописана вся складова і що входить саме в охорону цієї пам'ятки, які види діяльності можливо здійснювати, які неможливо. Крім того, скласти облікову документацію на цю пам'ятку, постійно проводити моніторинг цієї пам'ятки і складати ем, акти стану її збереженості. Оце завдання територіальної громади. Вони виписані в законі про охорону, стаття шоста, частина друга.
Але у окремих випадках, як це сталося з курганом Белюхова могила, місцева громада, зокрема активісти, десятиліттями не опікувалися долею пам'ятки.
З двохтисячного року були визначені територіальні органи, це виконавчі органи місцевого самоврядування, як органи охорони культурної спадщини. Що ви зробили?
Я вам скажу, нічого не зробили. На балансі пам'ятка не стоїть, ніякі документи на неї не складені, розумієте, ніякі моніторинги не проводились, пусто.
Як результат, курган опинився у чужорідному середовищі. Виникла нагальна необхідність у проведенні археологічних досліджень.
Якщо пам'ятку неможливо зберегти, ну вона вже знаходиться в неприродних для неї умовах, десь затиснута в, яких, в, якійсь, в якомусь агресивному середовищі, то тоді постає питання необхідності цієї пам'ятки дослідження. Іншими словами, розкопки. І пам'ятка, коли розкопується, вона досліджується. Це ж всі пам'ятки археології відносяться до, до писемного часу історії нашого краю. Відкіля б ми з вами знали, що тут було на цій території, якщо б ці пам'ятки не досліджували. Всі і кургани, і могильники, ґрунтові поселення, тільки в совокупності оцих досліджень тоді історик реконструює історію цієї. І щоб нам не розказували, що нас вигадав якийсь там е, австрійський генштаб, ми свою історію повинні знати, вивчаючи ці пам'ятки.
Прикладом результату проведення дослідницьких робіт є Товста могила, що розташована на території Дніпропетровської області. Саме тут була віднайдена всесвітньо відома пектораль.
Видання «Товста могила» Бориса Миколайовича – це наш, наша пам'ятка. Це нині Нікопольський район Дніпропетровської області. Вона була розкопана в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Була розкопана вона по необхідності, тому що я була знайома з Борисом Миколайовичем Мозолевським, знаю всю історію її розкопок. Вона була розкопана тому, що мішав цей, заважав цей курган кар'єру, який працював там Орджонікідзевському на той час.
Ну, його просто, мабуть, знищили, цю товсту могилу, якби не було розкопано.
І її б, її б знищили, якби вона, і ми б з вами ніколи не дізналися про те, що ж вона зберігала там, ця товста могила. Тому вона була досліджена, там була знайдена, ну, широко відома, всесвітньо, можна сказати, відома пектораль, це нагрудна е, прикраса скіфського царя, е, могила самого скіфського царя, його дружини, його дитини. Ну, дуже цікава історія е, цього об'єкту.
Розкопки ми почали з бокової гробниці. У напруженій, майже цілодобовій праці минали дні. А я продовжував запевняти всіх, що в кургані ми знайдемо незвичайні речі. У гробниці лежала молода царівна скіф'янка. Її вбрання було розшите золотими платівками. Платівкам тим не було ліку. Всі прикраси теж були золотими. Поруч було поховано дитину. Її теж майже поспіль укривали золоті оздоби.
Але виникає питання, хто може досліджувати такі пам'ятки, як Товста чи Белюхова могила? Законодавчо це питання чітко врегульовано.
Для того, щоб ми прийшли з вами і змогли дослідити цю пам'ятку, необхідно отримати перший документ – це кваліфікаційний документ, який підтверджує ваш е, професіональний рівень, і він іменний, цей документ кваліфікаційний, тобто він видає, видається конкретній людині, науковцю. І друге, повинен бути дозвіл Міністерства культури. Міністерство культури у нас є центральним органом виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини. Він діє в межах своєї компетенції і він видає, тільки він видає дозволи на дослідження курганів.
Методика археологічних досліджень також чітко прописана у відповідних рекомендаціях.
У нас є методичні рекомендації, які в свій час були затверджені і загально прийняті в Україні. Просто посібник, методичні рекомендації по дослідженню пам'яток. Значить, і в цьому посібнику прописано, що такі пам'ятки, наприклад, як поселення, вони копаються тільки вручну, лопата, скальпель, щіточка. А такі пам'ятки, як кургани, копають з застосуванням обов'язково механізму. І цей механізм може бути різним в залежності від того, яку задачу ви виконуєте. Я вам скажу, як практик-археолог, значить, в свій час використовувала як бульдозери, екскаватори могли бути, тому що якщо ви виходили, наприклад, на скіфське поселення, і ви бачили, де знаходиться дромас, тобто вхідна яма, і вам треба було зняти склепіння над камерою, тому що через дромос ви не можете, по техніці безпеці вони провалюються, але вам треба вибрати площу для того, щоб тоді цю камеру зверху розкопати, то, звичайно, ви вже не бульдозер будете застосовувати, який нам знімає пошарово курган, а ви будете застосовувати екскаватор. Він вам забере основну землю, а тоді головне – лопата, ножичок, скальпель, е- щіточка.
І насамкінець повернемося до питання проведення розкопок на кургані у Підгородному. На думку Лідії Голубчик, перешкоджати дослідженням можуть дві категорії осіб. Лідія Миколаївна, от ми з вами говорили досить багато про законність, про доцільність дослідження культурної спадщини, зокрема археологічної спадщини. От хотілося б від вас почути, от чому, на вашу думку, стосовно окремих об'єктів, окремих курганів виникає такий досить значний хайп у соціальних мережах. Наприклад, ми бачимо останню ситуацію з Белюховою могилою. Тобто, от ваша думка, знову ж таки, як пам'ятка охоронця, як археолога з цього приводу.
Ви знаєте, я дивлюсь на цю ситуацію і думаю, ці М, Стурбовані, е, в лапках. Їх можна поділити на, е, ну, м- м- можна на дві категорії поділити. Це ті молоді, молоді, агресивні, які нічого в своєму житті для пам'яток не зробили, але назвали себе хранителі курганів і більше за всіх кричать про те, що все руйнується. Скоріше за все, вони навіть не мають фахової освіти і не розуміють, що таке дослідження пам'ятки і навіщо вона досліджується. Це перші. А другі, це ті, ви знаєте, мене дуже здивувала е, сама підгородненська м, спільнота. <laughs> Вона дуже дивно себе веде. Директор е, е, місцевого музею. Це ті люди вирішили, які теж, мені здається, не дуже освічені, і вони вирішили, що кухарка може керувати державою.
За висловом відомого діяча.
Це, да, за висловом відомої людини, да. Не може, розумієте, якщо Інститут археології з кваліфікаційної ради, Міністерство культури, фахівці високого рівня вирішили, що так можна досліджувати, вони зараз збираються, ні, ми не хочемо досліджувати.
Сподіваємось, що у цьому відео ми змогли відповісти на питання щирих активістів, хейтерів та тих, хто цікавиться історією щодо законності та доцільності проведення археологічних розкопок.